Вправа номер 2, третій пункт. Вага вантажу 1 становить 90 ньютон. Рисунок 3. Визначте вагу вантажу 2. Ну що ж, стартуємо. Рисунок я переніс. Навіть тут намалював ваги. Тобто вага першого вантажу, давайте я позначу, це P1 вага. Сила, з якої вантаж тягне важіль, P1. Ну, а тут у нас буде P2 вага. Це вага вантажу 2. Записуємо тоді вдано. Отже, вага вантажу P1 записуємо дорівнює 90 ньютон. Далі з цього рисунку визначимо плече. Де у нас плече? Плече – це найкоротша відстань з нерухомої точки до лінії дії сили. Ось тут зверху я напишу, це у нас буде тут D1, плече D1, а от тут у нас буде D2. D1 у нас ми бачимо з трьох однакових відрізків. Якщо довжина одного позначимо А, то пишемо, що D1 дорівнює 3А. Записуємо D з індексом 1 дорівнює 3А. Ну, а D плече сили ваги P2, D2 дорівнює тут 2, 4, 5. D2 дорівнює 5А. Ну що ж, у нас запитують, визначте вагу вантажу 2, то ми записуємо P, вага, з індексом 2. Знак питання. Не плутайте з тиском. Ну що ж, важіль у нас знаходиться в рівновазі. Запишемо умову рівноваги важеля. Я іншим кольором запишу. Так і пишемо умова рівноваги важеля. Ну, нагадую, що момент сили тоді P1, M1 має дорівнювати М2. Момент сили, що обертає проти годинникової стрілки, це М1, має дорівнювати моменту сили, що обертає за годинниковою стрілкою. Добре. Ну, пригадуємо, що М у нас це F на D. Пишемо момент М це F, що множиться на D, F на D. DF сила, що діє. В даному випадку сила – це вага. Нитка натягує вага цього вантажу. Так, то ми можемо записати, що звідси випливає, що М1 ми можемо записати як P1 на D1, а записуємо М2 Це P2, що множиться на D2. Ну, оскільки ці мають бути рівні, то замість М1 підставляємо P1 D1. Пишемо P1 тоді і звідси тоді з цих всіх міркувань, звідси випливає, що пишемо P1 D1 дорівнює P2 D2. Гаразд. Звідси нас цікавить, чому дорівнює P2. Як знайти обидві частини рівняння, поділимо на D2. Ну що ж, давайте я покажу, як в математиці ми записуємо поділити на D2. Якщо ми поділимо на D2, так, то одержимо, що P1 D1 поділити на D2 дорівнює P2 D2 ми також ділимо на D2. Або можна було перенести по діагоналі, то саме вийде. D2 у нас тут скорочується. Так, справа. То одержимо, що P2, ось вираз для P2. То ми записуємо, що звідси випливає, що P2 дорівнює це P1 D1, що ділиться на D2. Гаразд, обчислюємо, чому дорівнює P2. То ми записуємо, що P2 дорівнює. Замість P1 ми пишемо 90 ньютон, що множиться. Замість D1 пишемо 3А, що ділиться. Замість D2 пишемо 5А. А у нас одиничний відрізок скорочується. Так, ну що ж, 90 помножити на 3, 9 на 3 це буде 27, 270 поділити на 5. Ну, це 540, що ділиться на 10, або 54. Записуємо, без калькулятора можна обійтись. Записуємо, що це дорівнює 54, або можете використати калькулятор. Ньютони. Ну що ж, ми знайшли P2. Зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, визначте вагу вантажу 2, записуємо, що P2 дорівнює 54 ньютони. Ну що ж, ось така задача на умову рівноваги важеля. На цьому вправу завершено.